Ну, корпус де з ДСП. Вам і під заказ роблять з ДСП кухню, корпус. А фасади, вся суть в фасадах. Фасади можуть і ДСП бути, і МДФ. Майстер від вас приходить чи шукати собі треба самому? Ну ми зі Львова, якщо ви з якогось міста, Ужгород там або Одеса, то ми зі Львова не поїдемо до вас міряти. Просто ви йдете по кімнаті з телефоном, знімаєте відео і кажете, в куті буде мийка стояти, потім справа вмивальник, зліва холодильник. Ми вам зробимо проект під ваш розмір і все, любу кухню вам підберемо. Цікаве ліжко двохспальне біле або сіре. Та є багато в наявності, є дуже багато ліжок в наявності. Показати з бука дерев'яне ліжко сіре, показати, зараз вам покажу, є в наявності, ціна 11 500. З бука сірому кольорі, зараз вам покажу. Вітання, Ліля, вітання, всім вітання, у, всім вітання. Показую ліжко з бука в сірому кольорі.